Данило Гетьманцев пояснив, як і коли буде сплачуватись ПДВ по електромобілях. ПДВ, нагадаю, буде в нас в розмірі 20% від вартості в індикативах. Тобто, якщо ви купуєте навіть вживану електричку, ПДВ, скоріше всього, ви будете платити цих 20% від вартості нової, яка зазначена в системі. Але це інше питання. Отже, що потрібно зробити, щоб не платити ПДВ? Все максимально просто. Електричку мало того, що треба завести в 2025 році в Україну, це наша задача як імпортерів, а ваша задача її поставити на облік в 2025 році. Тому що якщо ви її будете реєструвати в 2026 році, автоматично вам рахунок вже буде виставлятися з ПДВ. Яким чином ви можете ще встигнути уникнути сплати ПДВ в розмірі цих 20%? Все дуже просто. Звертайтесь до нас в K1 MOTORS за номером в шапці профілю або ставте плюс в коментарі під цим відео. У нас є ще Volkswagen Unix, у нас є ще Zeekr 001, 7X, у нас є BYD-шки, є ще ряд інших цікавих автомобілів, які гарантовано встигають приїхати в 2025 році і які ви гарантовано ще зможете поставити на облік. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.